Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ігор. У Тернополі 13 жовтня небо ясне вранці, затягнеться хмари у середині дня та погода буде хмарною до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 15 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів тепла. На Тернопільщині 13 жовтня ясному ранку прийде на зміну похмура погода, яка утримається до самого вечора. Без опадів температура повітря вдень плюс 15 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. Передаю вітання мамі, татові і бабусям і дідусям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.